Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне відео. Приїхало оновлення, резина, йолочка. Ось такий профіль. Цікавий, 16, висотою 75 см, шириною 21 см. Ось такі приїхали до нас покришечки. От, новий трактор у нас буде, новий проект. От, відкрию трохи завісу. Буде на такій резині, спереді буде мотоблочна йолочка стояти, а ззаді буде ось така файна резинка. М'якенька. Чи не резинка, а гума. Як буде правильно. Ось така м'якусенька. Ось такий у неї профіль. Колесо досить таке тяжкувате саме по собі. Готуємо зараз до неї 16 диски, хлопці пиляють. От, фарбуємо, вставляємо, і буде у нас вона з дисками така резина. Да, ось ногу поставив, то вище коліна і набагато вище. Цікаво, кого цікаве замовлення, телефон залишаю в підписі. Чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.